Отже, продовжимо. Я люблю ось такі е, залізні коробочки, і на розпродажу в Єврошопі ця коробочка була п'ятдесят центів. Тобто, я не знаю, євро тридцять вона, мабуть, коштувала до того, а потім ось такий розпродаж на ось такі, таку красу. Буду складати сюди щось маленьке, і такого маленького в мене не предостатньо. Завчора я накупила такого всякого. Оце я взяла таку коробочку за п'ятдесят центів у комісійному. Це, мабуть, була якась тут продукція цієї фірми. Бісквіт, бісквіт, ось написано. Чудова така, п'ятдесят центів за знижкою, двадцять п'ять центів я її взяла за двадцять п'ять центів. Як на мене, теж гарна для всяких дрібниць буде, дуже підійде. Ось така коштувала п'ятдесят центів, я її взяла за двадцять п'ять центів за знижкою. Ось, ось така новорічна. Але головне, вона е, залізна. Тому сюди можна буде класти, класти маленькі штуки, щоб вони а, не, їх не втратити. А, далі. В мене вже є схожі такі набори, але е, прикраси на ялинку, але вони в мене з е, дерева, дерев'яні. А це, я так розумію, з е, кераміки. Це було в комісійному, ціна євро. Мені вони обійшлися за п'ятдесят центів. Я їх навіть не відкривала, не дивилася. Зараз, якщо е, получиться, має получитися, то відкрию і достану подивитися хоча б одну. Ось таке янголятко. Так, воно навіть якесь таке легке, не з пенопласту точно, але мені здається, то є ручна робота. Дуже цікаво, ну, а вручну розмальовано так точно. Ось, гарнесеньке таке. Ну, не дерево і не пінопласт. Добре, поїхали далі. А, зараз новорічні знижки, новорічні товари. І ось такий сніговик п'ятдесят центів. Чому б і ні? п'ятдесят центів дуже гарний.
Наступний ось такий новогодній олень, теж п'ятдесят центів на розпродажу. Тож, теж, як на мене, дуже-дуже гарно. Під ялинку або, або поряд ялинки. Е, наступне ось такі е, спиці я купила собі. Вони коштували євро. Я взяла за десять центів. Рожеві, товстенькі, ось тут кругові, як моя мама казала назву. Далі, пам'ятаєте, в мене є відео, де я робила янгола для мого племінника. Ось там я використовувала для голови пенопластовий шарик, але мені не сподобалось, і я знайшла у, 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 у Теді, мабуть, я знайшла ось такі дерев'яні шарики, через які можна буде протягати волосся і прикріпляти, ем, і прикріпляти до кругу. Коштувало вісім, вісім штук коштувало одне євро. Далі ось такі прищепочки, тридцять штук, декоріровані прищепочки. Не знаю на що, але мені були потрібні. Я так розумію, для того, щоб ото в коробці ті, ті лежити за п'ятдесят центів, я не могла пройти мимо. Я як та дурна якась, яка купує усе на світі. А, наступне я купила опять оце, де, а, що попало. А, ціна євро. Мені знову на день народження моєї другої а, сестри потрібен оцей мішочок. Другий раз я купляю якусь єрунду заради мішочка. Наступне, не знаю на що, але мені було потрібно. Я хотіла оці англійські, вони називаються булавки. Не знаю, може не так вони називаються, але в моєму дитинстві, в дитинстві вони називалися англійські. Ось дві штуки коштувало одне євро. Ще я купила е, Kinder Joy, бо я хотіла виграти якусь фігурку Super Mario. Але я настільки щаслива, настільки, настільки везуча, що я виграла маркер. Ще й зелений. Відчиняйся. Ще й зелений. Не люблю ні зелене, ні жовте. Ну, мене ніхто не питав, що я люблю. А вам а, попадалися у Kinder Joy фігурки Super Mario? У нас тут зараз у Німеччині Super Mario у всіх Kinder Joy, Кіндерах. І ось.
Якщо попадалися, напишіть, мені цікаво, кому попадалася фігурка Маріо, а не тільки маркер зелений. І наостанок у цьому відео я купила, воно було дурне, то я купила ось таку бабочку, метелика. Початкова ціна цього метелика була євро дев'яносто дев'ять, я взяла за двадцять дев'ять центів. Тут он євро, а тут ще більше знижка двадцять дев'ять центів. Я взяла блакитного, як на мене, то мураха. Ну ніяк не бабочка, не пчола, мабуть, пчела. Блакитного і ось такого рожевого. Я їх зараз на, вставлю в горщики до моїх квітів. Ну, і ось так вони виглядають у квітах. Що скажете? Мені подобається. А ось друга. Були б ще подоконники побільше, але нема больших подоконників і квіти нема куди ставити. Пишіть коменти, пишіть ваші думки, ваші враження.